Все чиновництво просто підняли на ноги, і всім було, ну, слухайте, за рознарядкою пішов наказ. Знаєте, я трошки був політтехнологом сам, я прекрасно бачу, коли люди раптом зриваються, тому що їх щось там збурює, вони незадоволені, вони хочуть висловитися. А коли йде рознарядка, ти уже написав, ти що, ще не написав, а ну негайно бігом. І вищі чиновники відразу почали звинувачувати е, соціологічні компанії, причому ті компанії, яких вони раніше цитували постійно. Тоді, коли йшло питання рейтингу підтримки, отак, ну, верніше, рейтингу довіри, вибачаюся, то там все було прекрасно, все чудесно, їх цитували, і жодних проблем не було. Тільки негативна інформація будь-яка, все, треба це перебивати, і аж говорилося до того, що це російське ІПСО. Знаєте, більш дурної і примітивної реакції очікувати було важко, але вона, ну, реально була абсолютно прогнозована. По-іншому ці політики поступити не могли. А тепер давайте про суть справи.